Тернополян на 2 дні залишать без води з 00 годин 9 листопада по 24 годину 10 листопада у місті та навколишніх селах буде припинено водопостачання. Промивання водопровідних мереж здійснюється двічі на рік – навесні та восени. Його метою є покращення якості питної води. В цей час у місті працюватиме близько 30 колонок-качалок у різних мікрорайонах Тернополя.
Протягом певного періоду експлуатації водопровідних мереж і водопровідної системи оцей осад заліза, він назбирується у резервуарах чистої води і назбирується в самих водопровідних трубах. Тобто залізо окислюється і випадає в вигляді осаду. За півроку приблизно цей осад досягає певної критичної маси і, відповідно, починає вимиватися з стінок водопровідної мережі і безпосередньо може потрапляти у помешкання наших споживачів. З метою, щоб не допускати такого погіршення, локального погіршення якості води, ми якраз і проводимо промивання мереж, щоб знову ж таки досягнути безпечного рівня концентрації цього осаду, а точніше зняти його з внутрішніх стінок водопровідних труб і щоб і надалі гарантувати нормальне водопостачання в оселі наших споживачів.
Поруч з промиванням будуть виконані інші роботи, які неможливо зробити на той час, коли у мережі присутня вода.
Мова йде, зокрема, про заміну запірної арматури на водопровідній мережі, заміну пожежних гідрантів, виконання врізок у водопровідну мережу, а також ряд ремонтних робіт на водопровідних насосних станціях, які також неможливо провести під час наявності води в мережі.
Поступове відновлення водопостачання центральної частини міста, а також мікрорайонів Новий Світ та Старий Парк планується розпочати вже з 20-ї години 9 листопада. У помешканнях решти мікрорайонів Тернополя та навколишніх сіл вода почне з'являтися від 6-ї години 10 листопада. Проте комунальники застерігають, що до споживання в питних цілях чи приготуванні їжі вода ще не буде придатною, оскільки міститиме підвищену дозу хлору.